Всім привіт! Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні будемо розбиратися з гарбузами. Баба зранку там сидить коло гаражу. Зараз занесемо їй зразу поїсти. І будемо, а це ще в дворі стоко до гарбузов. Ну, ще багато. Але хочемо там далі повибирати, щоб трохи вже, ну, а тут будуть ближе, то будемо накривати трохи. Буде і їда для худоби, і для поросят, і корові, да і теличці даємо. Прийшла до баби, ще тут у нас вже небагато, а вже в дворі то будемо накривати, потроху навіть в хату брати. Принесла бабі поїсти, бо вона зранку тут сидить. Вже і змерзла, да?
Холодно.
Сьогодні холодно, вчора було тепло.
Вранці було зранку тепліше, а це так вечір холодно
Ну, ми тут вибираємо, і трохи люди приходять да беруть. Хто, да, хто коням, хто кому. Тут вже роздаємо, бо хоча це прибрати до холоду, до снігу.
Добрий день, глядачі, підписники наші дорогі. О, да, хороші гарбузи.
Сьогодні похолодало.
Сьогодні зранку було тепліше, а вже під вечір холодно стало.
Хоча, щоб нам ще погода дала оце його.
Іра обід принесла, Федя воно зо мною.
Ну. Зараз пойдемо ж качки скубати.
Зараз пойдемо ще качки скубати, Коля порубав.
Да. До того.
Дай вечора день малий, який сьогодні той день.
Колі готовить, бо завтра <coughs> їде.
На завтра на роботу готовить.
Є ж там котлети і того, і хліб. Я вже нажарила котлет. А ще. Хведя, ти що задерся? Ми без помощників не обходимося. В нас до помощників. Одо. Воно голошиєві. Менші качки оставимо, а тіє покуда теплей. Це одо півники, а це одо качур, качур великий, воно такі качки менші. Ще не знаємо, чи будемо робити тушонку, чи так тушками положимо в морозилки. Ну, ту суботу ще треба рубати. Ну, такі вони в нас не дуже великі, але ми годуємо картоплею.
А це зараз пойдемо зробимо лаваша з фаршем. А качки хай одо стоять, зараз холодно. Будемо думати, що будемо, чи будемо тушонку, чи ні. Нажарила грибов, цибулі, нажарила моркві. Гриби в мене тут в основному поляки. От перекрутила, блендером зробила їх, бачите? Можна таке смачне, що можна і хліб мазати, намазку з його робити, як паштет. Кину ще фаршу сюди і буду намазувати лаваші, жарити у яйці. Покажу, яке воно жарене. Ну, дуже смачне, мені сподобалось. Одо намазала так лаваша. Отак одо скрутюю, поріжу кусочками. Одо яйце розколотила. І буду зараз жарити у печі. Покажу вам конечний результат. Покажи, яке всередині вийшло.
Ох, яке добре, бачиш. Треба йти по гриби.
Це з фаршем гриби, давай, пробуй, добре.
Добре. Ну і вельми добре.
А це ще жаримо котлети на роботу. От у нас йде дощ. Зранку був мороз, да ще й такий добрий мороз. А це понакривали трохи одо гарбузи клейонкою. На цьому наше відео буде закінчуватися. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення. Дякуємо всім за підтримку.